Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. 1 серпня близько 13 години трапилася аварія на перетині вулиць Брацлавської та Привокзальної. Громадянин, керуючи двоколісним транспортним засобом, при повороті ліворуч не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем марки БМВ. На щастя, водій мотоцикла не постраждав. Не викликаючи поліцію, керманичі вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Також 1 серпня о 17:36 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті проспекту Космонавтів та вулиці Андрія Первозваного. На нерегульованому пішохідному переході відбулося зіткнення за участі легковика «Nissan» та чоловіка, який рухався на електросамокаті. Від удару керманич двоколісного зазнав тілесних ушкоджень. До місця події за лічені хвилини прибули поліцейські та медики. Попередньо у потерпілого діагностовано закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забійну рану голови. Наразі по даному факту ведеться слідство. Ще одну автопригоду було виявлено за допомогою міських камер спостереження ввечері 2 серпня на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Renault», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу такої ж марки. Внаслідок зіткнення одна із машин мало не перекинулась. На щастя, обійшлося без потерпілих. До місця ДТП прибули патрульні поліцейські, які склали на винуватця протокол за вчинення цієї аварії. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 2 серпня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в дев'ятиповерхівці на вулиці Князів Коріатовичів. Прибувши до місця події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплена кладова, яка розташована між четвертим та п'ятим поверхом на площі 4 квадратних метрів. О 22:17 пожежу локалізовано, а о 22:24 ліквідовано. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється відповідними фахівцями. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.